Пані Олена пише вам: через катаклізми зміниться земля, зникнуть кордони між країнами і буде одне правління для всіх?
Ні, ні, такого не буде. Люди все ж таки не зможуть до кінця об'єднатися, щоб стати одна територія. І, можливо, нам це і не потрібно. Ми знаємо, як був Совєтський Союз, 15 держав, і тільки ті, хто управляли, все одно ж треба вибирати, знаєте, голову, хтось голова. І воно все підтягується завжди до тільки ті, хто правлять. Тому в цьому немає потреби, але я, знаєте, зараз наразі, мабуть, не про це треба думати. Катаклізми, чи буде єдиний народ, чи буде одне правління. Знаєте, тут треба думати, опять же, о чистоті внутрішній, в тому, наскільки ви підкуті і можете допомогти своїй родині. Треба навчитися при стресах брати себе в руки, заспокоюватися, тому що дуже багато хлопців на війні гинуть, тому що вони морально не готові. Вони не підготовлюють до себе до різних варіантів виходу і ситуацій. Я завжди кажу, хороший генерал той, який допускає мисль отступа. Тому зараз, мабуть, це недоречні ці запитання. Катаклізми, які будуть відбуватися, вони будуть плавно відбуватися, тому що, як завжди, Бог дає можливість людям врятуватися. Він не хоче нас знищити, бо якщо б він хотів нас знищити, ну для нього достатньо щелчка, і людство перестане бути. Якщо б він був в цьому зацікавлений, він би зробив вже давним-давно. Ми знаємо, скільки до нас було різних цивілізацій, і всі приходили різні війни, різні там. Бог втрутиться тільки тоді, коли ми захочемо знищити планету Земля. От тоді він зробить так, що нас стане менше, і вже ми будемо якось жити. Але якщо нас стане менше, для нас кордони вже не будуть мати значення.